Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, ви можете звертатися, я проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи все-таки краще обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір автомобіля під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Дякуємо, що ви з нами. Renault Kangoo. Так, Kangoo 9-го року, 1,5 дизель, 237 пробігу, 7500 ціна, контакти ось тут присутні. Так, є. Так, тут царапинка, потрібно піддути. Volkswagen Caddy в Максі базі. Так, ще з цього боку покажу. 11 рік, 1,6 дизель, 216 пробігу, 10750 ціна, контакти ось тут присутні. Так, парктроніки також є. Більше інформації уточнюйте. Ford Tourneo Connect. 14 рік, 7 місць, 1,6 дизель, 248 пробігу. Отут контакти до власника. Клімат-контроль, мультикермо. Форкоп, парктроніки є. Volkswagen Caddy. Caddy 12-го року, 1,6 дизель, 202 пробігу, 9 тисяч ціна. Тут є всі контакти, гарно видно. Він вантажний в звичайній базі.
Так, форкоп, парктроніки є. Citroen Berlingo. Berlingo 16-го року, 1,6 дизель, 277 пробігу, 10 800 ціна і тут контакти до власника. Так, зараз заглянемо по салону. Так, там я вже не пройду. Так, покажу з цієї сторони і з іншої. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Caddy. Так, Caddy 13 рік модельний, 14, 2.0 газ бензин, 260 пробігу, контакти є. Ціна 10 750. Парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. Так, Kangoo 14 рік, 1,5 дизель, механіка, 11 500 ціна, 183 пробігу, не фарбована. Контакти ось тут вверху 050 36 08 914. <clears throat> Так, по салону чистенький такий охайний. Попрацювали хлопці. Так. Більше інформації уточнюйте. Mercedes Citan 17-го року, 1,5 дизель, 13 700 ціна, 229 пробігу. Так, і контакти ось тут видно. Взагалі їх дуже рідко зустрічаємо. Так, дивимось по салону. Так, друзі, знайшли в одному місці цілий ряд автомобілів. Зараз покажемо їх по черзі. Значить, Peugeot Partner перший варіант. 12 рік, 1,6 дизель ще й на автоматі, 190 пробігу, 9200 ціна, контакти є.
Парктроніки, форкоп. <clears throat> Так, далі. Volkswagen Caddy в Максі базі. 18 рік. Так, не буду все зачитувати, займе багато часу. По комплектації бачимо гарно. Власник Віктор, контакти є. Вкотре власнику Віктору передаємо вітання. Власник Віктор не любить писати ціну. Тому часто запитують за такий автомобіль в Максі-базі, тому уточняйте у власника Віктора, скільки коштує цей автомобіль. Клімат-контроль, мультикермо, автоматична коробка. На оригінальних дисках, зимова резина, парктроніки присутні. Так, поруч Кадді в стандартній базі. 17 рік, 2.0 дизель, 185 пробігу, 14800 ціна. Ось тут контакти. Парктроніки, форкоп є. Так, ще один кадік в стандартній базі, чорний колір. 20 рік. Знову багато розписано, власник Віктор. Знову передаємо вітання. Уточнюйте, будь ласка, ціну у власника Віктора. Мультикермо, клімат-контроль, автоматична коробка передач. Парктроніки присутні. Так, і наступний кадік в довгій базі. Має гарний такий вигляд. 16 рік, 2.0 дизель, 18300 ціна. Контакти є для уточнення інформації. Так, шкіряний салон, механічна коробка, клімат-контроль, підігріви, мультикермо. В гарній комплектації, задній ряд також бачу, шкіра все в оригіналі. Парктроніки присутні на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Так, і останній варіант також від власника Віктора. Традиційно просимо писати ціну, тому що люди сваряться, що нема ціни. 11 рік, власник Віктор.
Так, йдемо далі. Так, Renault Kangoo в гарному кольорі. Такий коричневий металік класний. 14 рік, 1,5 дизель, 230 пробігу, 11 500 ціна. Контакти ось тут присутні, не фарбована. Контакти гарно видно. Зараз покажу по салону. Так, тут вже погано видно. На жаль. Так, резина бачу зимова. Кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч два кадіки. <clears throat> Один в такому класному кольорі. Зараз ми його покажемо. Так, 17 рік модельний, 18, 2.0 дизель, механіка, 213 пробігу, в рідній фарбі. Все працює, сертифікат, страхівка, 14650 ціна і контакти є. Так, шкіряний салон бачимо. В пасажирі на зимовій резині з фаркопом. Кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч чорний кадік. 16 рік, 2.0 дизель, мультикермо, клімат-контроль, навігація, датчики світла дощу, підігрів сидінь, 18 950 ціна. Контакти видно. Дивимось по салону. Є мультикермо, клімат-контроль, підігріви. На гарних дисках. Парктроніки, фаркоп є. Рено Кенго. Так, 14 рік, 1,5 дизель, 217 пробігу, 11 200 ціна, контакти є. Volkswagen Caddy. 2007 рік, 1,6 бензин, 7500 ціна, пробіг 248, контакти є. Бачу, є сервісна історія.
Зимова резина. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більше інформації. Renault Kangoo. Кінгушка, 12 рік, модельний 13, 1,5 дизель, 8800 ціна. Ось тут контакти. Так, світлий салон. Кондиціонер, круїз, бачу, там є присутній, оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте.